Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Вже три роки минуло від того ранку, як на нашу землю прийшла велика біда. Вибухи, які лунали тоді, стали початком безпрецедентної боротьби.
Звичайні вулиці, парки і будинки, які були місцями радості та спокою, раптом перетворилися на арени протистояння і символи мужності.
Цей напад став черговим, найжорстокішим етапом війни, яка триває одинадцять років.
Вишгород, як і кожне місто в Україні, стало свідком того, як народжується незламність.
З першого дня повномасштабного вторгнення ми всі від маленьких містечок до великих мегаполісів об'єднались в єдине ціле.
В кожному куточку нашої країни мешканці робили все можливе для перемоги. Плели сітки, збирали гуманітарну допомогу, відкривали своє житло для тих, хто втратив свою домівку.
Одинадцять років боротьби, це роки болю, втрат та надій. Ми дізналися, що таке справжній страх, але також дізналися, що таке справжня любов до рідної, до нашої землі.
Ми побачили, як звичайні люди стають героями. Низький уклін усім нашим військовим. Саме вони – стіна, що стримує ворога, даючи нам шанс жити, навчатися і мріяти.
Кожен воїн – це не просто захисник чи захисниця, це символ незламності і гордості нашого народу.
Кожного дня ми згадуємо тих, хто віддав найдорожче – своє життя, щоб ми могли зустрічати світанки у вільній країні.
Їхній подвиг назавжди вписаний в нашу історію.
Пам'ятаймо, що наша сила в єдності. Кожен з нас важливий, кожен крок до перемоги має значення.
Ми вже довели всьому світу, що українці – це незламний народ.
Дякуємо кожному військовому, кожному волонтеру, кожному, завдяки кому ми досі тримаємось.
Ми обов'язково переможемо, бо з нами правда, свобода і віра.
Слава Україні!
Героям слава!